Новорічні дива починаються із улюбленого для всіх слухняних дітей свята Святого Миколая. Зазвичай дітки чекають під подушкою найбільш бажаних подарунків, як подяку за хороші вчинки протягом року, і повідомляють святого про свої бажання у листах.
Я попросила у Миколая цікаву книжку, розмальовку. Я допомагав мамі дивитися за братиком.
Я була слухняна цілий рік. Я старалася не нервувати свою маму. Я робила добрі вчинки, допомагала своїй сім'ї.
Цього року на адресу Укрпошти прохальні листи лише почали надходити. Здебільшого дітки просять іграшки чи книжки. Дехто навіть вказує кількість цукерок, які хоче отримати. Одна дівчинка попросила у Миколая солодощів на 20 днів. Ще одна дитина попросила у святого здоров'я для своєї молодшої сестрички, яка хворіє на цукровий діабет.
Є лист дуже гарно от оформлений, написаний віршик і прохання від дитини, що, будь ласка, Святий Миколай, напиши мені відповідь, чи сподобався тобі мій віршик. Так що ми хочемо обов'язково зазначити, що дякуємо за віршик. <laughs> Святий Миколай дуже задоволений цим віршиком, і він йому дуже сподобався. Так як листів не дуже багато, то хочемо підійти до кожного листа відповіді індивідуально.
Працівники пошти вважають своїм обов'язком не відібрати у дітей віру в казку, тому на всі дитячі листи вони відсилають відповіді разом із подарунками. До новорічних свят пошта проводить ще й дитячий конкурс малюнків про улюблене зимове свято. А всім небайдужим пропонують передплатити періодичні видання для дітей на адресу дитячих будинків та притулків. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.